Сіли всі руки на парту. Ігнат. І так, дітки, скажіть мені, будь ласка, яка пора року настала? Славочка, будь ласка.
Наступила весна.
Настала весна. Дітки, давайте пригадаємо. Ви зараз спостерігаєте за природою, за погодою. Скажіть, які зміни відбуваються в живій природі навесні? Каріночка.
Весною розцвітають квіти, дерева, кущі, травичка зеленіє.
Так, дякуємо. А ще які зміни, Ярік, відбуваються в природі навесні?
Ведмеді прокидаються, комахи їжаки.
Так. А ще про які зміни ви знаєте?
Повертаються птахи з теплих країв.
Повертаються птахи з теплих країв. Дітки, давайте, щоб птахи швидше повернулися до нас з вирію, давайте прочитаємо для них весняночку. Так, будь ласка, піднімаємо ручки, хто хоче відповідати. Давай, вон, Віталік.
Пташок викликаю.
Ігорьок.
З теплого краю. Летіть соловейки.
Леночка.
На нашу земельку.
Ігнат.
Спішіть ластівоньки.
Ірочка.
Пасти корівоньки.
Аня.
Прилети гулю горою.
Ладочка.
Винеси літо з собою.
Молодці! Подивіться, дітки, одним із перших до нас з вирію повертаються граки, жайворонки, ластівки, шпаки. Сьогодні на уроці ми поговоримо про одну із цих пташок. А щоб здогадатися, про яку саме буде йти мова, давайте відгадаємо загадку. Уважно слухайте, будь ласка. Швидко птах цей скрізь літає і комашок поїдає. За, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Ану, будь ласка, Савсюк Ромчик.
Ластівка.
Це ластівка, так, саме ластівка восени відлітає у вирій, а навесні повертається до рідних країв. Дітки, а давайте пригадаємо з природознавства. А як називають птахів, які восени відлітають у вирій, а навесні повертаються до себе додому? Ану, Сашенька.
Які
Таких.
такі птахи називаються перелітними.
Таких птахів називають перелітними. Так, дітки, подивіться, будь ласка, ось у нас зображена ластівка. З давних давен люди дуже поважали ластівок. Мама колись дуже давно повчала свого малолітнього сина. Вона казала, якщо бачиш ластівку, візьми жменьку землі і кинь їй услід, і примов, це тобі на гніздечко. Бо люди вірили, що від того швидше прийде весна. Також люди були переконані, що саме ластівки на своїх крилах з вирію несуть весну.
Свою пошану і любов до ластівок люди виказували в примовках і прислів'ях. Мов ластівка з ластів'ятами казали про матір, яка любить і пестить своїх дітей. Мов ластівка щебече, казали про приємну лагідну мову дівчини чи молодиці. Горобець молодець, а ластівка краща. В Україні ластівки селяться, в'ють свої гнізда під стріхами хат, під самою стелею господарських приміщень, біля людських жител. Руйнувати ластів'їне гніздо завжди вважалося великим гріхом. От сьогодні на уроці, дітки, ми познайомимося з віршиком українського поета Бориса Грінченка «Ластівка». Послухайте, будь ласка, уважно, а потім ми будемо відповідати на питання. Ти знов защебетала у мене над вікном, і з вирію вернувшись, клопочешся з гніздом. А там же вічне літо, що цвіте, як Божий рай. Чого ж вернулась знову ти в мій журливий край? Хоч літо там і сяє, любіше тут мені, така квітчаста пишна Вкраїна навесні, така квітчаста люба, що в тім краю раю все бачу я хатинку, де се гніздечко в'ю. Скажіть, будь ласка, дітки, а про кого йдеться мова у цьому вірші? Тільки ручку гарненько тримаємо. Слав... Владик, будь ласка. У цьому
У цьому вірші
розповідається?
розповідається про ластівку.
Добре. Звідки повернулася ластівка, дітки, Сергійко? Звідки повернулася ластівка?
Із країни.
Звідки повернулася ластівка? Хто допоможе Сергію? Звідки Каріна Крістіна повернулася ластівка?
Із белих країв.
З яких?
Із
Із?
теплих країв.
Звідки повернулася ластівка?
Із теплих країв.
Із теплих країв. А як по-іншому можна назвати теплі краї? Звідки повернулася ластівка? Славочка.
Ластівка повернулася своєю.
Із вирію. І ви вже, я хотіла тільки задати питання, що таке вирій, а ви вже пояснили, що вирій – це теплі краї.
Країв.
А ну, будь ласка, знайдіть у віршику рядочки, в яких говориться, як ластівка сповістила про своє повернення. Ану, Ромчик, зачитай нам.
Ти знову защебетала у мене над вікном.
Так, саме щебетом ластівочка сповістила про те, що вона повернулася додому. Скажіть мені, будь ласка, а що сказано про вирій у цьому віршику? Що сказано про вирій у цьому віршику? Ану, Ярік, будь ласка.
Там же вічне літо.
Так, у вирії вічне літо. Цілий рік літо, немає зими. Цвітуть квіти, завжди є що попоїсти.
Давайте прочитаємо останніх вісім рядочків цього віршика. Лєрочка, будь ласка.
Хоч літо там і сяє, любіше тут мені, така квітчаста пишна Вкраїна навесні. Така квітчаста люба, що в тім краю раю все бачу я хатинку, де се гніздечко в'ю.
Дітки, а тепер давайте подумаємо і дамо відповідь на таке питання. Дивіться, в рай... у вирії було дуже-дуже добре ластівці. А що ж її змусило подолати таку велику дорогу, таку складну, небезпечну дорогу і знову із вічного літа повернутися до себе на батьківщину? Як ви думаєте, що її ж змусило подолати таку велику відстань?
А вона суму...
Тільки вона?
Вона сумувала за своїм гніздечком і за своєю батьківщиною.
Так, дійсно, діти, адже ви вже маленькі, але знаєте, так, що скрізь добре, а на батьківщині краще.
Краще.
Ми всі з вами живемо в селі. Підніміть мені, будь ласка, ручку ті, у кого ластівки звили гніздо вдома. Так, є такі дітки, на яких подвір'ях ластівки звили своє гніздечко. Тому ви зможете спостерігати за ластівками у природних умовах. От я хочу вам розкрити маленьку таємницю і дати вам завдання. На протязі літа, будь ласка, спостерігайте за ластівками і перевірте, будь ласка, таку прикмету. Виявляється, що за поведінкою ластівок можна передбачити погоду. Якщо ластівка літає високо в небі, треба сподіватися теплої, сухої і ясної погоди. А якщо ластівки почнуть літати низько над землею, як кажуть, так низько літає, ніби крилом торкається землі, то слід очікувати дощу. От, будь ласка, цього літа спостерігайте за ластівками, і восени я вас питаю, чи справдилася ця прикмета. На цьому все, я думаю, що.